А, всім привітики, знаєте, ось є така херня, от коли піздець, то він скрізь, так? І намагаючись втікти від неприємностей, ми ховаємося де? В космосі, і там нас теж е, наздоганяють неприємності. Наш шаттл, наша космічна станція має взлетіти у воздух. шістдесят parsecs. Сьогодні ми будемо з вами грати саме цю гру. Обираю нову гру, беремо режим виживалку і давайте спробуємо все-таки якось та вижити. Е, потрібно обрати капітана. Ну і хто у нас капітан? У нас є шість героїв, і буду вибирати я, напевно, е, капітаном людину, яка має хоч трішечки інтелекту. Тому що сила є, але коли розуму не вистачає, то відповідно і все полетить там тарари. У нас найрозумніший із шести членів екіпажу це Емет. І давайте якраз його таки візьмемо капітаном команди назначимо, так? Дивимося, що нас викрали інопланетяни, навпаки, да? Тобто не, не... А як вони що, вірвалися на нашу станцію і змогли мене пердолити? Ну, це не то. Давайте дивитися. І так, ми бистренько зібрали наше манаття, все, що могли, кидали в шаттл, і у нас перший день на шатлі. Йой, нас тільки двоє. Ну, це занадто мало. Я не впевнена, що ми зможемо вдвох е, якось спастися, але є один плюс в тому, що чим менше ротів, тим менше банок супу ми потратимо. І давайте подивимося, що нам пише комп'ютерний асистент. Він нас вітає у себе е, на борту і вибачається за членів програми «Астрогромадянин». А що це за така компанія? Це тобто ті, хто зробив шаттл. Щоб отримати далі наступні вказівки, будь ласка, включіть головний комп'ютер. Відправляє нас в комп'ютер. Комп'ютер у нас теж є. І тут невеличка інструкція щодо того, що у нас перший день нашого міжзіркового, нашої міжзіркової подорожі. І потрібно сказати якусь промову. Але кому? Кому? У нас тільки одна жіночка на борту. Яку промову ви виголосите? Ну, не знаю. Я б таке сказала, що, блін, ну все, все пропало. Але, напевно, це не так. Давайте дивитися, що у нас Давайте виберемо ловкість і закінчимо цей день. День два. День два. Я, як кажуть, не попала. Тобто моя промова зовсім не переконала іншого члена екіпажу і не впечатлила. Ну, що поробиш? Що поробиш? А, тут дуже багато читати, і я не впевнена, чи потрібно воно нам. Але давайте перейдемо в лабораторію і спробуємо щось виготовити. Я думаю, що якомога більше їжі нам безпосередньо буде потрібно. І є хороша і погана новина, яку ми можемо з вами прочитати в бортовому комп'ютері. Добра новина в тому, що а, ми можемо <laughs> використовувати шлюз в якості туалету. Ну, це добре. Ось. І е, якщо шлюз заповнити, то все, все те, що в ньому там було, содержиме, потрібно викидати в космос. І погана новина. Люк шлюза заклинуло. Тобто срать ми сьогодні з вами не будемо. Якщо ви розберетеся з цим якомога швидше, то проблема вичерпає себе. Як я маю спасти чоловічество? Ну, людство я спасти не можу, тому що в мене ізоленти немає, тому, походу, ніяк я не маю спасати людство. І зразу переходимо на третій день. Я думаю, ця історія буде сьогодні дуже коротенька, тому що, ну, два, два члени екіпажу. Плюнути на проблеми з туалетом було ризиковано, капітане. І, на щастя для вас, люк розблокувався сам. Просто very good. Good. Жаль тільки, що це визвало такі проблеми зі здоров'ям. З другої сторони, це на сто відсотків проблема людей, тому вона на сто відсотків ваша і на нуль моя. Суп ми виготовили. Давайте подивимося. Аптечка в мене є, суп в мене є. На всякий випадок ми зробимо з вами ізоленту, тому що мало ли вдруг зараз знову якийсь люк заклине чи ще що-небудь трапиться, а у нас нічим ремонтувати. Тому е- читаємо завдання від бортового комп'ютеру і будемо чекати наступний день. Капітане, таке відчуття, що корабль розшатався.
Так, нам потрібно зробити генеральну уборку. Корабль розшатався, але уборка нам потрібна. А, добре, і потрібно почистити він, вентилятор. Ловкость. І в нас два варіанти. Е, ловкість або ум. Ну, я думаю, що тут з умом потрібно приступити і погнали. Подивимося, чи правильну відповідь, варіант відповіді я вибрала. Так, чудовенько. Під час чистки вентилятора ми знайшли дві таблетки мультивітамінів. І нам доступний новий предмет скотч. Вивчення закінчилося. Боже, як круто! Знайшли дві таблетки, незрозуміло чого. Вжили і просто прилив енергії. Це було дуже і дуже безвідповідально, як а, на мене. Дивимося, у нас завдання капітана п'ять вдалих рішень і знайти місце для приземлення. І так, капітане, це просто причудово. Сканер знайшов контейнер, який дрейфує в космосі неподалік від вас. Що в- Так, що, будемо затягувати контейнер на, на борт. Подивимося, що там ви в тому контейнері. Можливо, <laughs> там ще якийсь чувак буде. Блін, ну не знаю. І тут у нас таїнственний груз, який вчора засікли сканери. Лампочка. В контейнері була лампочка, і вона мигає. Так, це була бомба. І нас дуже сильно покромсало. Ейприл хоче їсти. І подивіться, які сидимо. Це у нас тільки четвертий день. Ось, п'ятий даже. А вже все. Їбать колаборацій. Це дуже-дуже все прикро. Дуже-дуже прикро. Бачите, що ми побиті. Можна використати аптечку, але вона у нас одна. Давайте ми просто всім дамо супу. Нехай вони поїдять. Ось. І на цьому все.
І знову, як то кажуть, піздець не приходить сам, так? І у нас що? У нас нова проблема, новий трабл – це те, що в шаттла немає електромагнітної защити. Він не предназначений для дальніх подорожей. Зрозуміло. Я нічого не буду робити і йдемо в наступний день. Надіюсь, вдасться вижити, а може і не вдасться. Ну, ви не нанесли крем сонцезахисний. Ну, дійсно, я його не, не нанесла. Коротше, нам прийшов піпець. Ми отримали е, опіки від сонця, від сонячних е, променів. Но вже сильно пізно. Тепер вам просто прийдеться ждати і надіятися, що скоро ми покинемо цей участок повишеного радіації. Так, ми попали в повну опу. Ми попали в повну опу. І це, чесно кажучи, дуже і дуже печально. Яке в нас буде наступне завдання? І знову у нас якийсь прохід через пульсацію пространства в часі. Нам е, варто бути е, більш осторожними, так як виникає ризик застряти в петлі, в своїй петлі. Капітан, я наблюдаю якесь странне іскаження енергії, як будто ми проходимо через пульсацію в пространстві і часі. Невже зараз помолоді, помолоді, різко стану молода. Давайте будемо намагатися вибратися звідси, тому що, ну, не хотілося б застряти. Не хотілося. І так, дивіться, сьомий день. З хорошого досі живі, з поганого поки невідомо. Комунікатор. А, значить, зробили телефонну трубку, у нас є комунікатор, можливо, нам вдасться зв'язатися з кимось і отримати якісь додаткові інструкції щодо того, як ми можемо вижити. Не факт.
Ну, подивимось. Ейпріл досі рано. Все погано, все погано. І ще одна цікава новина. Схоже, що за одною із стін є пустота. Може, там знаходиться тайна кімната? Ловкість. Ми візьмемо ловкість. Бо сила є, ума не надо, але, можливо, і не проканає. Тому будемо ловкістю. Восьмий день. Непогано, непогано. Я вже восьмий день. Тому що минулого разу, коли я грала, то на десятий день мій екіпаж уже був готовий їсти один одного. І, чесно кажучи, це не сама приємна картина, яку можна наблюдати в грі. Зараз в мене восьмий день, і нам поступило повідомлення про панель за стіною. І ми всіма силами намагалися до неї добратися, але так і не змогли. Печально. Мені потрібно використати аптечку, тому що Ейпріл, схоже, скоро дасть О-о-о. Ну, добре. Я дала Ейпріл аптечку, нехай живе, можливо, вона мені ще знадобиться. І тут ми чуємо якийсь хлопок. Не варто боятися, капітан. Це зламалась система отоплення корабля. Вибачте, я маю в виду, на увазі, що немає чого боятися. Перезагрузка займає всього лиш час. Буде холодно. Пожалуйста, обніміть найближчого астрогромадянина, щоб зберегти тепло. Окей. Зараз підемо обійматися. Я не впевнена, що Ейпріл захоче обійматися. Ну, що ж, у нас немає виходу. Будемо грітися один об одного. Ха-ха! Ейпріл відказала в близькості, прийняла все за домагання і порушення субординації. Ну, отлично. Так, і в мене капітан не вилікувався, йому ще потрібна аптечка.
Але жерти вона хоче. Прекрасно. У мене немає ресурсу, з чого робити харч. Нет ресурсів. А їсти хоче. Ну, не знаю. Навіть не знаю, що сказати. У мене ще є три банки супу. Комунікатор. Але він не комунікує. Є золота корова. Можливо, варто її розібрати на запчасті. Скафандр недоступний. Є ізолента. Добре, давайте дивитися все-таки, що у нас пише бортовий комп'ютер. Тут говориться про те, що нам потрібно звернути увагу, що щось е, відбувається. А саме, було е, зареєстровано повідомлення. Ну, ми не знаємо, хто їх може посилати. Може бути діло в перешкодах через спишки на сонці. Візьмемо нашого юного вундеркінда, нехай іде розшифровує сигнал із космосу. Десятий день. Знову ж таки, все добре. Перший контакт. Перший контакт заключається в тому, що скоро мій капітан здохне. В нього навіть порвався а, е, пальчик он прорвався на шкарпеточці, і це дуже і дуже не є добре. Задача обновлена і є а, інформація в розділі завдань. Так. Тут говориться про те, що ми не одні во всесвіті, таки вдалося встановити контакт. А, і було сигнал розшифровано, виявляється, їх відправляють е, інопланетяни. Такого ми ще не бачили. Капітан помирає від голоду. Потрібно щось з'їсти. На тобі супу. Теж голодна, але може ще щось трішечки пару днів протягнути. І бортовий комп'ютер починає переживати за капітана, тому що він виглядає, ну, капець, взагалі не фонтан. Ви в порядку? Ні, не в порядку. Взагалі не в порядку. Він ось, вже все, йому, йому хана. Ще й п'ятна з'явилися на руках.
І нічого зробити не можемо. Тому давайте наступний день. Наступний день робимо ставки, на якому дні загнеться капітан. Я не знаю. Ну, щось оживився, да? І тут прилетіла така вісточка, що подивіться. Через те, що ніяк не підлікувалися, п'ятна тільки посилилися. Діагностика не дала результату, тому що недостатньо кваліфікації. Це не вовчанка. Подруга помирає з голоду. Залишилося дві банки супу. Я не знаю, що робити. І дивимося, що нам бортовий комп'ютер починає виводити сигнал на головний екран. І там говориться наступне. Хочете творити добро у всесвіті, пушисточешуйкам потрібна ваша допомога. Хто такі пушисточешуйки? А, пушисточешуйки – це щось таке середнє між кабаном, пугалом і змією. Оста... І тут в мене, слухайте, добре, пожертвуйте одною банкою супу. Це все прекрасно. І що? В мене дилема. Або я віддаю останню банку супу, або хай ідуть вони в ліс. Підуть вони в ліс, тому що е, якщо я віддам останню банку супу, то навряд чи е, мій екіпаж протягне довго. Ви подивіться на капітана. Все, йому вже настільки погано, просто. Ну, звісно, і тут нас починають журити, що ми жлоби не дали супу. Але, ну, який суп? Капітан помирає. І вона їсти хоче. І, о, ну, це якийсь капець. Я не знаю. Зараз ми розберемо золоту корову. Дай, дай. Що тобі дай, дай? Що тобі дай, дай? На, вийди. Що ти хочеш? А на що ти прийшов мені заважати? Невеличка рекламна пауза. Дай, дай. Тікай.
І давайте дивитися, що нам пише бортовий комп'ютер. Бонжур, астрогромадянин, екіпаж Лаверонія вітає вас. Соціальний союзник Землі. Лаверонія — це у нас що, Франція? Нас вітають французи в космосі. Прекрасно. Просто прекрасно. Давайте спробуємо зустрітися. Я не знаю, можливо, все-таки а, встигнемо зустрітися. У нас виповнено ще одне завдання. Ми сигнал в е, космосі дослідили. І у нас є кошак тепер на борту. Французький кошак. Французький кошак. Непогано. Ми непогано. Месьє астрогромадянин. Дуже приємно познайомитись. Капітан Фелісет. Фелісет, а ти нам часом супу не приніс? А ще потрібна аптечка. Я в шоці. Так, дали нам бон апетит. Так, невідомий артефакт. Суп є, аптечна аптечку в мене немає. А, на аптечку в мене немає. Але він голодний і слабкий. Давайте принаймні його хоч покормимо. Голографічні шахмати. Я не знаю, як мені голографічні шахмати а, допоможуть вижити. Ой. Чесно, не знаю. Давайте спробуємо зіграти. Ось, подивимося, до чого це приведе. І так, у нас е, чотирнадцятий день. чотирнадцятий день. Б'ємо всі рекорди. Ну, перестань. <gasps> Оу, щет. Сина. У нас капітан того. Ваші рани не зажили, ви зіграли в ящик. Ха-ха, мало того, що в ящик зіграли, так ще й в шахмати програли. Блін, ну все, капець, звісно. А Ейпріл просить їжі. Що? Все. Я загинула. Прож...
чотирнадцять днів. чотирнадцять днів, двадцять хвилин. п'ять супів, одна аптечка. Експедиції нуль, ноль. Закінчити пригоду. Це було печально. Це було дуже і дуже печально. Ось така коротенька історія виживання. Я не сходила ні на жодну експедицію. А знаєте, де була моя помилка? Помилка була в тому, що не потрібно було відкривати якийсь невідомий ящик. Ну що ж, відкрила ящик, зіграла в ящик. А, дякую всім за час, проведений зі мною. Якщо набереться достатня кількість вподобайок, спробуємо ще раз переграти цю прикольну гру. Я думаю, що е, у нас вийде з вами створити якусь нову історію і все-таки вижити в грі шістдесят parsecs. З вами була я, Наташа, канал KyrDan Play і мій помічник Данчос. Все, цілуємо носа. Бувайте, пока-пока.